Як через впертість я втратила рік. Поставила собі ціль вести Інстаграм, Тік ток та Ютуб ще й англійською, щоб було більше іноземної аудиторії. Увесь цей час, окрім магазину на Etsy, який у мене добре працює, я отримую замовлення з-за кордону і зі своїх сторінок, які веду українською. Але мені хотілося більше, і я вирішила, що соцмережі англійською – це супер варіант. Людям приємно було бачити контент рідною мовою, а я можу формувати думки і сама озвучувати відео. Тому почала робити весь контент ще й англійською. Я не викладала щодня, але іноді робила два дописи за раз, фото і відео. І це не був поганий контент. Я старалась, якісно озвучувала кожне відео, продумувала текст, щоб було цікаво. Але це все було без реклами. Весь мій бюджет йшов на основну сторінку і на Etsy, та я обіцяла собі не здаватися. І саме ця впертість не дала мені вчасно зупинитися. Я продовжувала робити те, що не приносило результату, і втратила рік. Бо за цей час могла зробити стільки схем, які ви так чекаєте, нові майстер-класи, регулярно оновлювати магазин на Etsy. Тому зараз вирішила використовувати цей час там, де він вже працює, і нарешті робити те, що так давно відкладала. І це рішення зупинитися і переглянути свої дії дало мені величезне полегшення. Ви вже бачили новинки на сайті?